Ну, до речі, нормальний статут, в принципі, можна по ньому працювати, багато речей є, що підходять до міста районного значення, таке, як є місто Ківерці. Значить, статут включає в себе декілька розділів. Ну, це преамбула, загальні положення місто Ківерці і ківерчани. Потім є розділ права і обов'язки ківерчан, є розділ міська громада і міське самоврядування. Є трошки.
Ні, а ми хочемо статут інший, ми хочемо статут Івано-Франківської сільської ради.
Валерій Олександрович, хай говорить Володимир Володимирович, а потім.
Ну, дивіться, в принципі, чи ми хочемо Івано-Франківської, чи ми хочемо Луцької, чи ми хочемо Ківерцівської, суть і загальні положення,
Але общі положення повинні бути. Да.
Типовий має бути десь.
вони в принципі
Так же ж?
Є примірно.
переплітаються.
Ні?
Вони переплітаються, але ці речі, які я назвав, що мають бути загальні положення, що має бути міська громада, міська влада, міська громада і міське самоврядування, міжнародне співробітництво, багато інших речей, вони однозначно повинні бути виписані. Статут Ківерцівської міської громади робиться для того, щоб врахувати ті всі положення, яких нема в законі про місцеве самоврядування, інших постановах Кабінету міністрів, нормативних актів, які не виписують, скажімо так, повністю роботу на місці, на місцевому самоврядуванні, враховуючи наші місцеві особливості. Але статут повинен базуватися тільки на законах, нормативно-законодавчих актах України. Це однозначно. І будь-які ці речі, які ми будемо виписувати, вони все одно повинні на цьому базуватися. Лілія Олександрівна, у вас є що додати?
Немає. Ну просто статут дуже великий, і тут, якщо його правити, то в мене є претензії до кожної майже статті.
Дивіться.
Тобто до
Ні, то претензії у кожної будуть.
Ні, ну не претензії,
формулювання.
Кожен читає, кожен претензію
да.
Так.
має. Має бути типове положення для міст
Да.
Ну, є
нашої ситуації, де населення там 18, 20, 30 і так далі. Від цього.
методичні рекомендації, які затверджені Координаційною радою.
Так. Оце я хотів почути.
Да.
Щодо методичних рекомендацій, чи ви опрацьовували це?
По методичних рекомендаціях, тобто вони лише загальне, що має бути в статуті, в принципі, статут Луцька, він ним відповідає цим методичним рекомендаціям. Тут там в основному тільки змісти, що має бути.
А цей лучший, цей менший.
Це який вас?
А як має бути, це ми маємо визначити самі і конкретно це все прописати,
Дивіться.
Івано-Франківське село.
так як ми хочемо.
Дивіться, що ми пропонуємо? Ну, тоді в неділю пропонували, щоб до четверга вже зробити чистовик, тобто на сьогоднішнє зібрання. Ми його однозначно не встигли зробити, тому що дуже багато правок і поправок.
Ну тут.
Давайте так, Лілія Олександровна, скільки нам треба часу, щоб ми його могли вже з правками повісити на сайт, щоб люди могли ознайомитись, видрукувати і тоді предметно збиратися і говорити, а не просто так, щоб ми там говорили на руках і так далі. 2 тижні, тиждень, місяць, 3 тижні і так далі.
Це якщо брати статут за Луцький за основу, то там може місяця два, щоб його перероблювати, бо я дочитала, не пам'ятаю до якого пункту.
Да. Угу.
Це закон про місцеве самоврядування в скороченому варіанті, це статут міста Луцька. Це є, ну, але це не статут територіальної громади.
Ну це однозначно, да.
Ваші пропозиції.
Ну, ми дивилися статут, пів
Ми дивилися, додали.
Давайте по черзі. Марія Олексіївна. Однозначно, що в тій групі має бути хтось з депутатів міської ради, представник громадськості і так далі. Над цим треба працювати. Або давайте свої пропозиції, щоб ми з кожним переговорили, чи він дасть згоду, чи він дасть згоду. Але це дійсно повинна прийти людина і працювати, а не просто прийти, послухати, там, піти і так далі.
Ну, да,
Розумієте?
Скільки там обов'язкових положень є? 7.
7, по-моєму, так. Ну, 4, 5.
Розділів